Краєм світу уночі, при Господній при свічі, хтось бреде собі самотньо із янголом на плечі. Йде в ніде, в невороття, йде лелійно, як дитя, і жене його у спину сірий маятник життя. Щоб не вештав уночі при Господній при свічі, щоб по світі не тинявся із янголом на плечі. Віє вітер вировий, виє ірод моровий, маятник все дужче бухка, стогне янгол ледь живий. А він йде і йде, хоча вже не дихає свіча, лиш вуста дрижать гарячі. Янголе, не впадь з плеча. У глибині сибірських руд плекайте гордовитий спокій. Не промайне ваш скорбний труд і напрям думання високий. Злигодень віддана сестра, надія в підземеллі темнім, постане в захваті буремнім, настане бажана пора. Любов і дружба в млі нічній до вас проб'ються крізь затвори, як в каторжанські давні нори до вас доходить голос мій. Важкі закови упадуть, темниці рухнуть, і свобода вас прийме радо біля входа, і браття меч вам віддадуть.